У Брусилівському районі 24 бібліотеки, а головній районній вже виповнилось 90 років. Тож не дивно, що за багаторічну історію тут виховали не одного майстра своєї справи.
Ну, бібліотекар, він має йти в ногу з часом і завжди відповідати на ті відгуки, які ставить перед нами суспільство і ставлять наші читачі. Ми працюємо для наших читачів в першу чергу. Це те, що потрібно, хто володіє інформацією, той володіє світом. Ну і, звісно, ми ті, хто цю інформацію тримає в своїх руках і хто є таким компетентним істочником, джерелом інформації для людей.
Нардеп Віталій Журавський наголошує, праця сучасних бібліотекарів має неабияке значення для суспільства. Тим більше чиновник розповідає, сам любить читати і робить це не лише вдома, а й у машині, літаку чи поїзді. Тим більше, що надає перевагу класичній паперовій книзі. А вдома у народного обранця є чимала бібліотека, яка налічує понад 5 тисяч екземплярів різноманітних книг.
І працівники бібліотек запрошені до музею домашньої ікони в Радомишлі. Прекрасний музей, вони там не були. Вони з задоволенням відвідують цей музей. Але вони всі побували в Києво-Печерській лаврі, в Софії Київській, в музеях, в театрах Києва. Немає такої школи в моєму виборчому окрузі, немає такої бібліотеки в моєму виборчому окрузі, де працівники не побували на культурних заходах в столиці. І це продовження цієї вже програми.
Також народний депутат Віталій Журавський пообіцяв найближчим часом оновити бібліотеки Брусилівського району хорошими художніми книжками.